Вітаю, шановні друзі. Давно хотів підняти тему нелюбові українців один до одного та розколу українського суспільства. Багато зараз розповідають про те, що там рашисти нас розколюють і діють проти українського народу. Друзі, я хочу сказати, що ніхто так не діє проти українського народу, як сам український народ. Я не знаю, чому так склалося, але українці не люблять один одного. Ви готові за різні позиції, за різні погляди повбивати один одного. Ви розумієте, що це лише погляд, це лише позиція, на яку в будь-якій демократичній державі громадянин має право. Ось нещодавно, наприклад, померла Фаріон. Я з нею ніколи не погоджувався, але мені її чисто по-людськи шкода, я співчуваю близьким, рідним, це горе, не можна людину вбивати за її погляди, це взагалі жах. От. Але я, наприклад, не бажаю їй чогось поганого чи смерті, я не радів з цього. Я не розумію от вас всіх, чому ви навіть на фоні цієї ситуації з Фаріон уже півкраїни пересварилося. Ви розумієте? От, померла людина, замість того, щоб просто навіть тихенько промовчати, ви всі між собою пересварилися. Навіть якщо ви проти Фаріона, хтось за, це не означає, що ви повинні всі повбивати друг друга через те, що інший, наприклад, вважає Фаріон поганою, якщо не гірше сказати, а хтось вважає її святою. Розумієте? Ви через це готові один одного ненавидіти. І ви ж всі українці, ви ж не сваритесь з росіянином, ви сваритесь з таким же самим українцем. От. То яка єдність нації може бути в даному випадку? І коли кажуть, що там росіяни винні в тому, що ми роз'єдналися, ні, друзі, не тільки росіяни. Росіяни приклали свою руку. Але ви також самі по собі, ви не поважаєте один одного. У вас немає взаємоповаги, як в нормальному демократичному суспільстві. Наприклад, взяти от ту ж саму Німеччину. Я був на багатьох політичних заходах. Я бачив, як німці дискутують. Наприклад, ультраправі німці, демократи або центристи. От, вони не погоджуються один з одним, але в них ніколи це не переходить до такої ненависті і нелюбові, як у вас. Ви розумієте? Да, німець може сказати, там, та він тупий, він нічого не розуміє, там, і все. От. Але якщо ви почнете хаяти з німцем його опонента, він скаже, ну, він має на це право. Він має право на свою думку. Тому що для них демократичні права цінності, наприклад, право на повагу до думки і право на висловлювання своїх позицій, воно важливіше навіть за саму позицію. І от поки ви не зрозумієте, що кожен українець – це українець, незалежно від того, яка в нього позиція, То не буде ніякої єдності. І вам навіть рашисти не потрібні для того, щоб розвалити країну. Ви її самі розвалите, якщо ви будете один одного хаяти, ненавидіти і сваритись через просто погляди. Ви розумієте? Я розумію, наприклад, ще якби у вас там з кимось був майновий спір, особисті претензії. Ви сваритесь через погляди. Замість того, щоб просто подискутувати, сказати, ну окей, там, я з тобою не погоджуюсь, це твоє право. Ні, ви прям до якоїсь злості, ненависті, там, проклинаєте один одного, ненавидите, розповідаєте, що бажаєте смерті друг другу. Ну це жах, друзі, це жах. Вас не потрібно розвалювати, ви самі себе розвалите. Лише адекватність зможе в даному випадку врятувати саме націю, єдність нації, розумієте? І взаємоповага один до одного. Неважливо від того, яку ви позицію займаєте. А якщо людина займає відмінну позицію від вашої, то спробуйте, будь ласка, йому донести вашу позицію. От, але у вас повинна бути повага, що у нього інша позиція. Ви не повинні його через коліно ламати і переконувати. Да, я розумію, що деякі наші політики вклали наративи, поділили українців на хороших, поганих, ті, хто виїхав, ті, хто не виїхав, ті, хто воює, ті, хто не воює. Але ж майте свої мізки. Ви дивіться також, хто влада, що робить влада, да? Наскільки вони правильні. Але ви вже поділили всіх на хороших і поганих. Це неправильно. Це призведе до розколу суспільства. Якщо ви думаєте, що проблема в рашистах тільки, ви помиляєтесь. Проблема в тому, що в Україні немає єдності. І поки не буде єдності, нічого в Україні нормального ніколи не буде. От. І справа Фаріон, вона насправді дуже жахлива. Я не знаю причини і мотиви, але я припускаю, що її вбили за її погляди і за її переконання. І це дуже страшно. Тому що коли країна доходить до того, що вбивають за її погляди людину, то це жахливо, друзі, це дуже жахливо. От. Це потрібно розуміти, і до цього треба серйозно відноситись. Якщо людина нічого поганого не зробила, а просто має інший погляд, ну, це її право, і ви з цим нічого не зробите. Ви можете спробувати переконати її, але в жодному випадку не сваритися і не ображати один одного. Тому що тоді, коли ви починаєте ображати один одного, ви розходитесь. А як тільки ви розходитесь, все, ви вчиняєте розкол в суспільстві. А розкол в суспільстві – це те, чого хочуть росіяни. Росіяни хочуть, щоб ми з вами посварилися. Розумієте? От. І ми сваримось з вами особисто, тому що я не думаю, що над Кожному із вас стоїть якийсь ФСБшник і каже, от кажи йому отак чи отак. Ні, друзі, ви самі просто між собою сваритесь. От. І поки ви це не зрозумієте, нічого не буде. Не буде ніякої єдності. І Україна навіть коли переможе росіян, її проблеми не вирішаться. Проблеми будуть і далі, тому що немає єдності. Я раз кажу, єдність українців – це єдиний варіант і вихід для збереження нашої України. Тому поважайте один одного. З повагою, ваш адвокат Демченко.